Картоплесаджалочкою. І вчора приїхали люди із Ровенщини і замовили оцю от джинмочку. Е, Шифенги починає від... Так, доброго ранку. Шифенги починає від три тисячі сто доларів. Будь ласка, ось є акційний за три тисячі сто доларів. Ігорьок, привіт, привіт. Це без примусової. Є з примусової за три тисячі триста. Є отакий от е, тридцять п'яточка повнопривідна. Також є тридцять п'ятка задньопривідна. Е, Скаута немає, є Булат. Отака от тридцять п'яточка задньопривідна. І напоминаю, що цей трактор буде розіграний на п'ятдесяти тисячах підписників. Е, три тисячі шістсот. Отакий три тисячі шістсот.